Тема сьогоднішнього уроку – різноманітність жалких та їх значення. Кишковопорожнинні або жалки поділяються на три групи: на гідроїдні, життєвий цикл, який має стадії поліпа і медузи та обов'язково плаваючу личинку, на сцифоїдні медузи, більша частина життєвого циклу припадає їх на рухливу форму на медузу, і коралові поліпи. В життєвому циклі немає зміни поколінь, є лише покоління поліпів. Коралові поліпи – це група виключно морських жалких, у своєму циклі яких відсутня стадія медузи. У цій групі жалких тварин є поодинокі, наприклад, актинії, та колоніальні, наприклад, корали організми, що ведуть прикріплений спосіб життя. На відміну від гідроїдних, у коралових поліпів внутрішня порожнина розділена перегородками на камери. Навколо ротового отвору в коралових поліпів розташований віночок яскраво забарвлених щупальців. Саме тому деякі поліпи схожі на квіти. Актинії або морські анемони поширені у всіх морях від Арктики до Антарктиди, трапляються й у фауні України. Актинії пересуваються, розслабляючи та скорочуючи підошву, тому не мають твердого скелета. Актинії можуть мати взаємовигідні відносини з тваринами, зокрема раками-самітниками. Яскраво забарвлена смугаста риба-клоун захищена від жалких клітин актинії спеціальним слизом, ховається від хижаків серед щупалець та відкладає ікру, а також під'їдає залишки їжі актинії. В свою чергу амфіпріон очищає від паразитів щупальця актинії, приманює інших риб, що не мають захисного слизу. Рак-самітник носить свою актинію, одну або декілька, на черепашці молюска, також для захисту, крім того, він підбирає рештки її їжі. А гавайські краби-боксери тримають їх як додаткову зброю для полювання в клешнях. Корали або коралові поліпи можуть мати найрізноманітнішу форму. Наприклад, морські пера справді нагадують пір'я птахів. Корал-мозговик схожий на головний мозок із звивинами. Колонія двозірочника нагадує бруківку, колонія корала акропори нагадує ковдру, а колонія церіпатиса нагадує спіраль. Гідроїдні – це група поодиноких і колоніальних жалких тварин, у яких медуза має м'язовий виріст внутрішньої сторони парасольки – велум. Переважаючим поколінням у більшості цих тварин є поліпи, які утворюють шляхом брунькування галузисту колонію. Вона нагадує мініатюрне деревце чи кущик, на якому кожна гілочка вкрита декількома бутонами, що містять щупальця для полювання. Прикладом гідроїдних поліпів є обелія, яка формує колонії на багатоклітинних водоростях на твердому дні. Обелії живуть у морях та океанах практично по всьому світі, тому вже тривалий час є класичним об'єктом навчання в природничих навчальних закладах Європи та Америки.
Серед гідроїдних поліпів є поодинокі види, які медуз не утворюють. До таких істот належить гідра звичайна і гідра стебельчаста, яких можна зустріти в наших ставках, зарослих озерцях. Вони прикріплюються підошвою до водяних рослин, розкидають щупальця і чатують на здобич. Розмножуються гідри нестатево, найчастіше влітку, коли достатньо їжі, та статево восени. Після запліднення ці тваринки гинуть, а яйця в стані спокою осідають на дно та зимують. Навесні яйця розвиваються і дають початок новим гідрам. Основним кормом гідроїдних є дрібні ракоподібні, інфузорії, мальки риб та інші. Сцифоїдні – це група жалких тварин, у яких медуза має радіальну чотирипроменеву симетрію та товстий шар мезоглеї. Ці дивні істоти з прозорим тілом на 98% складаються з води. Їхнє тіло має форму дзвона або парасольки з дзвіночком, щупалець по краях, з розміром в діаметрі становлять від 30 мм до 2 метрів. Кількість щупалець від 4 до декількох сотень. Кишкова порожнина видозмінена в систему канальців для травлення. Реактивний рух медуз здійснюється шляхом виштовхування води з увігнутого боку парасольки. Нервова система медуз має виштовхування води з увігнутого боку парасольки. Нервова система має скупчення нервових клітин, які нагадують нервові вузли. Із заплідненої яйцеклітини сцифоїдних розвивається личинка, яка деякий час плаває, а потім, опустившись на дно, прикріплюється і стає поодиноким поліпом. Дорослий поліп відбруньковує молодих медузок, які поступово перетворюються на зрілі особини. Мабуть, всі, хто відпочивав на узбережжях Чорного та Азовських морів, бачили аурелію та корнерота. Аурелія або вухаста медуза може сягати 40 см у діаметрі. Упізнати її дуже легко. Має білувато-фіолетове забарвлення, 4 кільця біля середини парасольки, а по боках рота розташовані 4 довгі ротові лопаті. Завдяки їм аурелія й отримала свою другу назву, бо лопаті нагадують вуха віслюка. Зустріч з аурелією не можна назвати приємною, але опіки вона майже не спричиняє. Навіть діти можуть взяти її в руки. А от інша медуза, коренерот, уже не така безпечна. Її опіки дошкульні і зустрічі з нею краще уникати. Корнерота легко впізнати за фіолетовою або блакитною смугою по краях парасольки і ротовими лопатями, що утворюють 8 коренеподібних виростів. Кубомедузи – це група жалких тварин, у яких медуза має купол прямокутної форми. Зір, на відміну від більшості інших жалких, у кубомедуз грає велику роль у процесах харчування та розмноження. Отрута деяких медуз дуже небезпечна для людини, спричиняє сильні опіки шкіри і важке загальне отруєння. Наприклад, медуза морська оса, яка живе в теплих водах прибережної частини Австралії, має всього до 75 мм у діаметрі, але місцеві мешканці бояться її більше, ніж акул. А медуза іруканджі взагалі є однією з найбільш отруйних у світі. Отрута медузи іруканджі в 100 разів токсичніша, ніж у кобри.
Медуза куніна паразитує у тілі інших медуз. Медуза квіткова шляпка, що мешкає поблизу Бразилії, здатна зависати у товщі води. Медуза кристал здатна до біолюмінесценції, а м'яка медуза цефея, яка мешкає в Червоному морі, тихоокеанська медуза морська кропива має довгі ловильні щупальця. Коралові поліпи відіграють важливу роль у природі. Коралові рифи, утворені ним, є місцем проживання найрізноманітніших водоростей, безхребетних тварин, риб тощо. Люди з коралів добувають вапняк, який використовують як будівельний матеріал. У Середземному морі є червоний корал, а у Чорному – чорний. Із них виготовляють ювелірні прикраси. Серед гідроїдних поліпів є види, опіки яких небезпечні для людини. Окремі види є паразитами. Деякі види гідр використовують як лабораторні об'єкти для вивчення закономірностей регенерації. У Китаї та Японії деяких медуз уживають у їжу як кришталеве м'ясо. Жалки є небезпечними для людини. Дотик до жалких клітин медуз спричиняє серйозні опіки, а деякі види медуз є смертельно небезпечними.